Поділили на великих і малих, закрита ілюзією і пеленою брехні, далекі від законів Всесвіту, не здатний осягнути ніхто. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка на наш канал допомагає функціонуванню каналу. Кожна ваша вподобайка, кожен коментар і кожен донат допомагають нам розвиватися і створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Наше сьогоднішнє відео ми присвячуємо великому державному святу Дню Незалежності України, яке святкуємо щорічно 24 серпня. Сердечно дякую кожному воїнові, який захищає нашу незалежність на полі бою. Низько схиляю голову перед кожним захисником, який віддав за нашу неньку своє земне життя. Світла пам'ять кожному із них. Обіймаю світлом і любов'ю нашу дорогу батьківщину. Сили духу, мудрості, миру, світла і любові бажаю душі кожного співвітчизника. У відео ви почуєте послання від Бога Білобога і рекомендації від карт Таро на найближчі дні, передані нам тарологом Ліндою. Дякую Лінді за надану інформацію. Моє послання любим українцям я бажаю розпочати із слів, які багатьом з вас відомі. Відомі із послань Крайона. Усе не так, як здається. У вашому світі дуже багато ілюзій. Ілюзій, які віддаляють вас від істини, які віддаляють вас від світла. Ілюзія будується на брехні, на неправильному трактуванні інформації. Відомо, хто є владикою брехні на землі. Він завжди намагається подавати за істину те, що істиною не є. Душі, яка перебуває не у прямому контакті із божественними енергіями, дуже легко піддатися цим маніпуляціям і цій брехні. Багато недостовірних джерел є про мене у ваших трактуваннях земних. Багато недостовірної інформації, але достатньо лише увімкнути ваш розум на хвилі усвідомленості, щоб знайти саме відповідь на запитання, ким є Білобог. Білобогу протиставляється Чорнобог. Отже, Білобог є творцем неба, світла. Чорнобог є творцем темряви. Світло без темряви не існує, як і темрява без світла. Після ночі завжди наступає ранок. Світло завжди перемагає зло. Білобог – це є світло, світло неба, світло сонця, Світло Всесвіту, світло усього живого, світло, яке кличе до себе кожного. Україна у моменті тут і зараз наближається до повернення у світло. Але щоб вийти на шлях світла, кожен українець має усвідомити, що світанок завжди приходить після ночі, що ніч не буває вічною, темрява не може бути вічною, тому що їй протипоставляється світло. Щоб вийти із темряви, необхідно прагнути до світла. Щоб вийти із темряви війни, необхідно запалити у серці, у кожній душі вогник світла, вогник миру, вогник любові. Ось це є моєю суттю. Ось це є характеристиками Білобога.
Великі боги, малі боги. Ви поділили, ви люди, поділили нас на великих і малих. Ви вважаєте вправі кваліфікувати нас. А чим це є ваша кваліфікація? Кваліфікування богів на великих і малих. І є нічим іншим, як вашим виставлянням себе над нами. Ви вважаєте себе вправі кваліфікувати нас. Ви не знаєте істини. Ви далекі від законів Всесвіту. Кваліфікація нас – це від сил зла. Правда в тому, що у Всесвіті є кілька творців. Головний творець Всесвіту – Бог Абсолют і багато інших творців. Але усі ці енергії є важливими. Творець – це енергія. Одна велетенська, могутня енергія, яка складається з великої кількості інших енергій, з величезної кількості інших енергій, взаємопов'язаних із нею. Одним великим Богом є лише Творець усього Всесвіту. Лише Він є головним, найголовнішим.
Усі решта і усе решта пов'язані із ним. Усвідомте це, будь ласка, і не ставте нікого вище за Творця всього сущого. Його світла не здатен осягнути ніхто. Що я вам хочу сказати на завершення мого послання? Об'єднуйтеся в любові. Не шукайте точок конфліктів. Не конфлікти ведуть до світла. До світла веде лише любов. Конфлікти роз'єднують. Конфлікти провокують війни. Конфлікти провокують протиріччя. Не бажаєте, не можете сприйняти чиєїсь точки зору, не сперечайтеся. Наведіть свої аргументи і мирно з любов'ю відійдіть у бік. Не нав'язуйте нікому вашої правди, бо суб'єктивна правда у кожного власна, а правда Всесвіту єдина. І правда Всесвіту закрита від вас. Закрита від вас ілюзією і пеленою темряви пеленою брехні. Просіть про порятунок у світла. Усюди, де сумніваєтеся, усюди, де вас тягнуть униз низькі вібрації, звертайтеся до світла. Звертайтеся до світла Творця. Огортайте себе світлом Творця. Воно ваш порятунок. Воно ваш порятунок від брехні, від ілюзій і від темряви, яка бажає поглинути ваші душі і ваш розум назавжди. З вами ваш Бог, Білобог. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.
Вітаю вас! З вами Linda, професійний таролог. Я хочу привітати всіх нас, доживших до цього дня, свята, Дня Незалежності, 33-я річниця незалежності нашої рідної неньки України. Зараз, як ніколи, ми розуміємо, що таке незалежність. Я бажаю нам всім від цього серця любити нашу рідну неньку, нашу землю, посилати їй любов, берегти її, піклуватися про неї. Бо піклуючись про нашу країну, ми піклуємося всі про себе. Інформація від карт Таро наступна. Карти Таро не люблять дати, але на 24 мені показали, що дуже роздувається паніка навколо цієї дати. Ну, як завжди, ви згадайте, це ж вже у нас який рік, да? Ми в війні і кожен раз намагаються притягнути за уші до якихось дат. Я вам повинна сказати, що там, де обстрілювали і до 24-го, і ще буде після, ті області, котрі кожен день обстрілюються, там нічого не змінюється. Загроза є велика для дітей. Це майданчики, лікарні, ну, не знаю, якісь дитячі Лагері, може. Потім загроза показали біля води, це пляжі, де велике скупчення людей. Будьте пильні, не нехтуйте цим попередженням. Ціль – діти, розумієте? І все, що пов'язане з дітьми, це можливо бути. Я не кажу, що це саме 24-го, але це може бути і до, і після. І взагалі мені показали, що ще загроза від удару по ГЕС не минула, любої ГЕС, але нічого критичного у нас не буде. Потім ще у нас там показало, що може зайти ДРГ. Я не дивилась по областям, бо це не має значення, бо вони де зайдуть, там і ляжуть. Показали, що 24-го саме для нашої країни буде перехідний такий етап, і що там готується таємний план. І знову вони молодці, будуть тримати це в секреті. Це буде знати там дуже маленька кількість людей, і завдяки цьому у нас почнеться, ну, не хочу казати слова, які означають якісь сроки, а почнеться визволення в цьому році, скажімо так, визволення якихось окупованих територій. Да буде так. Чого я бажаю нам усім. Вітаю вас ще раз з нашим таким святом, Днем Незалежності. Любіть нашу неньку батьківщину. Цінуйте, шануйте її.